Привіт, друзі! Це рубрика «З шефом» і найголовніші новини та досягнення у спорті Львова за минулий місяць. Наприкінці жовтня ми нагородили сто талановитих спортивних дитячих тренерів, які працюють з дітьми та молоддю. Цього року у програмі взяли участь більше ста п'ятдесяти тренерів з сорока двох видів спорту. Переможці програми – це люди, які працюють не лише над досягненнями спортивних результатів, але й демонструють дітям, що спорт – це просто круто. Львівські спортивні шкільні ліги стартували. Новий сезон розпочали зі змагань з легкої атлетики. Серед учнів старших класів шкільні ліги з легкої атлетики – це тільки початок нових спортивних звершень. У листопаді на учнів Львова очікує баскетбол та волейбол. Всі інші види спорту стартують вже в новому двадцять четвертому році. У стінах міської ради привітали учасників збірної України, які взяли участь в іграх нескорених двадцять двадцять три в німецькому Дюссельдорфі. У змаганнях серед військовослужбовців та ветеранів війни наше місто представляли такі спортсмени, як Павло Лучків, Володимир Гера та Дмитро Козак. Їх підготували тренери Константин Школьний, Леся Шах та Сергій Колотюк. За досягнення та участь в цих змаганнях спортсмени та тренери отримують одноразові премії від Львівської міської ради. Разом з друзями Асоціація християн-спортсменів та Л К П «Спортресурс» втілили класну благодійну ініціативу. Баскетбольні стійки, футбольні та баскетбольні форми, регбійні, волейбольні, футбольні та баскетбольні м'ячі – усі ті спортивні подарунки знайшли своїх власників серед внутрішньо переміщених дітей та юних спортсменів на території Львівської громади. Велика подяка друзям за допомогу. Працюємо далі. Маємо ще важливу інформацію для громадських організацій спортивного спрямування. З першого листопада ми оголосили конкурс на закупівлю форми та спортивного інвентарю на наступний двадцять четвертий рік. Заявку на фінансову підтримку спортивні організації, які зареєстровані на території Львівської громади, можуть подавати до тридцятого листопада. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, залишайте коментарі і діліться цим відео з друзями. До зустрічі! Ваше управління спорту.